Привіт, друзі! Ви на каналі WO UA, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вибрати робот-пилосос у двадцять п'ятому році. Якщо ви давно мрієте, щоб хтось прибрав замість вас, то це саме той випадок, коли техніка реально рятує. Робот-пилосос – це вже не просто модна штука, а справжній помічник у домі. Він самостійно збирає пил, бруд, крихти, а ще може мити підлогу. І все це без вашої участі. Просто запускаєш і забуваєш. Сучасні моделі – це розумні гаджети зі своїми мізками, лазерні сенсори, камери, навігація. Вони чудово орієнтуються в квартирі, об'їжджають меблі, не падають зі сходів і не стикаються зі стінами. А коли прибирання завершено, робот сам повертається на базу, заряджається і чекає наступної місії. У цьому відео я покажу вам, які бувають роботи-пилососи, на що звертати увагу при виборі та які фішки справді корисні, а які просто маркетинг. Поїхали! Отже, що таке робот-пилосос насправді? Це автономний розумний прибиральник, який сам справляється з пилом, брудом, шерстю домашніх улюбленців і всім тим, що зазвичай змушує нас брати до рук звичайний пилосос. Він працює без вашої участі, сам виїжджає, прибирає і повертається на базу заряджатись. Сучасні моделі мають кілька режимів роботи: стандартний, інтенсивний або, наприклад, адаптований під конкретне покриття – паркет, килим чи дерев'яну підлогу. Тобто прибирає розумно, не абияк. І найцікавіше – сенсори та навігація. У нього є цілий набір технологій, які допомагають орієнтуватися в квартирі. Сенсори зіткнення, щоб не врізався в меблі, інфрачервоні датчики для виявлення перешкод, камери або лазерна навігація. Вони будують мапу вашого житла і прокладають маршрут прибирання. А ще керування зі смартфона, Wi-Fi або Bluetooth підключення, додаток, а в деяких випадках навіть голосові асистенти. Сказала «прибери кухню» і все готово. У двадцять п'ятому році роботи-пилососи вже не дивина, а справжній must-have, якщо хочеться чистоти без зайвих зусиль. А ми з вами зараз розберемося, як обрати свого помічника правильно. Давайте поговоримо про фішки, які насправді мають значення. Бо сучасний робот-пилосос – це не просто їздить і прибирає, це цілий набір корисних функцій, які роблять життя реально простішим. Автономне прибирання. Запустили і пішли собі займатися справами. Все пилосос зробить сам. Навігація та уникнення перешкод. Меблі, стіни, вазони, лапи кота – усе він бачить завдяки сенсорам і акуратно їх об'їжджає. Зони прибирання. У додатку можна задати, наприклад, прибери тільки кухню і коридор, або взагалі заборонити заїжджати в дитячу. Зручно. Розклад прибирання. Можна задати дні і години, коли він має прибирати. Наприклад, щодня зранку, поки ви на роботі, і завжди чисто. Автоматичне заряджання.
Як тільки батарея сідає або прибирання закінчується, він сам повертається на базу підзарядитись. Ви про це навіть не дізнаєтесь. Фільтрація повітря. Багато моделей мають HEPA-фільтри, які затримують пил, алергени і не випускають назад у повітря бруд. Особливо актуально, якщо вдома є діти або алергіки. Керування зі смартфона. Усе в одному додатку. Можна вмикати, вимикати, дивитися, де він зараз прибирає або скільки залишилось до завершення, а деякі навіть реагують на голосові команди. Адаптація до різних поверхонь. Килим, ламінат, плитка. Робот автоматично змінює потужність чи режим, щоб не просто проїхати по килиму, а реально його вичистити. Тиха робота. І так, сучасні моделі стали набагато тихішими. Можна прибрати хоч вночі, і це нікому не заважатиме. От такі справи. А головне, усе це працює для вас у фоновому режимі. Ви просто живете, а чистота є. Зручність керування через застосунок. Окремо хочу сказати кілька слів про мобільний додаток, бо це прямо впливає на комфорт користування. У Dreame та MOVA з цим все класно. У них власні зручні застосунки, інтуїтивні, швидко працюють, усе на українській або англійській мові. Можна налаштовувати прибирання по кімнатах, зони, потужність, графік, слідкувати за картою – дуже просто і зрозуміло. А от у моделях, які працюють через Xiaomi Home, трохи складніше. Там більше налаштувань, інтерфейс менш інтуїтивний і часто частина функцій схована або не перекладена. Для досвідчених користувачів норм, але новачкам може бути важко розібратись. Тому, якщо хочете максимальної зручності, дивіться в бік MOVA або Dreame. У них додаток дійсно простий, сучасний і продуманий до дрібниць. А тепер трішки про... Про що? А тепер трішки про зовнішність, бо погодьтесь, хочеться, щоб техніка була не лише розумною, а ще й красивою. Роботи-пилососи справді виглядають стильно і сучасно. Плюс вони компактні, плоскі і дуже маневрені. Це означає, що без проблем заїжджають під дивани, ліжка, шафи, туди, куди звичайний пилосос не дотягнеться. Більшість моделей мають висоту близько вісімдесяти сантиметрів і діаметр у межах тридцяти-сорока. Маленький і спритний – саме те, що потрібно для прибирання в важкодоступних місцях. Що ми бачимо ззовні? Корпус. Зазвичай пластиковий або металевий. Колір на будь-який смак. Від класичного чорного чи білого до стильного сріблястого або навіть яскравого кольору, який стане акцентом у вашому інтер'єрі. Кнопки і дисплей. Так, у багатьох моделей прямо на корпусі є кнопка для керування без додатку, а ще маленький екранчик, який показує стан роботи. Датчик і камери. Вони розташовані по периметру корпусу. Саме вони допомагають роботу орієнтуватися в просторі, уникати меблів і не падати зі сходів. Контейнер для сміття. Його зазвичай розміщують спереду або зверху. Виймається легко, просто клац і можна очистити. Зарядна база. Її ви ставите в зручному місці, і робот сам туди повертається після прибирання, або коли треба підзарядитись. І ще одна фішка. Деякі моделі настільки розумні, що після першого прибирання створюють карту кімнат, а потім самі визначають, де прибирати, можуть змінювати потужність залежно від того, наскільки підлога забруднена. І все це абсолютно автоматично. Тож, коли обираєте, обов'язково зверніть увагу на розміри. Якщо у вас вдома багато меблів або низькі шафи, краще взяти нижчого робота. А якщо просторе приміщення без зайвих бар'єрів, можна розглядати і трохи більший варіант із більшою потужністю. А тепер покажу вам, на що реально здатен сучасний топовий робот-пилосос. І зробимо це на прикладі моделі L двадцять Ultra Complete. Ця малеча просто космос. Що в нього є? Лідар-навігація нового покоління. Це як лазерний зір у робота. Він швидко і точно сканує кімнату, нічого не пропускає і не врізається. Підсвічування підлоги. Так, він реально світить собі під ноги, точніше під щітки, і бачить пил навіть там, де ми його вже не помічаємо. Як ми бачили під час тесту Dreame ікс п'ятдесят Ultra. Різні насадки для килимів, щілин, важкодоступних місць – усе є. Особливо кайф, якщо вдома є тварини або довге волосся, збирає все до останньої волосинки. Автоматичне миття та сушіння насадок. І це, чесно, дуже зручно. Він після прибирання сам миє швабри, потім сушить гарячим повітрям і все, готовий до наступного запуску. Цей робот легко справляється з паркетом, плиткою, дерев'яною підлогою і при цьому нічого не дряпає. Щітки працюють делікатно, але потужно. Навіть шерсть улюбленця на килимі не проблема. І ще один важливий момент – хепа-фільтри. Вони вловлюють до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків пилу та алергенів. Якщо вдома діти, алергіки або просто хочеться дихати чистішим повітрям, це прям must have. Тож, якщо вам хочеться, щоб вдома завжди було чисто, а часу на це витрачалося мінімум, робот-пилосос такого рівня – це просто ідеальне рішення. А ще хочу звернути вашу увагу на конструкцію. Сучасні роботи-пилососи – це моноблоки, і в цьому є свої плюси. Що це означає? Усі важливі частини – мотор, контейнер для сміття, фільтри – зібрані в одному компактному корпусі. Ніяких додаткових труб, мішків чи окремих деталей. Просто витягнули з коробки, і він готовий до роботи. Компактність. Такий дизайн ідеально підходить для невеликих квартир або якщо вдома обмаль місця для зберігання техніки. Мобільність. Легко переносити, переставити, почистити. Все просто і без мороки, а обслуговування займає буквально пару хвилин. Але щоб ваш помічник працював довго і без збоїв, треба правильно його зберігати. Зарядна станція. Її краще розмістити біля стіни в зручному куточку, не заважатиме, але буде легко доступною для пилососа. Взяти, наприклад, топовий mova V п'ятдесят Ultra Complete. В нього невелика, але максимально функціональна станція, Миє мопи гарячою водою і потім сушить їх теплим повітрям. Ніякого запаху чи плісняви. Є ультрафіолетова лампа, яка знезаражує і мопи, і контейнер для сміття. Сміття пилосос сам вивантажує у мішок. Вам навіть не треба його відкривати. Є великі баки для чистої і брудної води, а ще місце для миючого засобу. І навіть сушить пилозбірник, щоб не було неприємного запаху. Це така станція, яка повністю обслуговує робота. Ви реально майже нічого не робите. Просто запускаєте і насолоджуєтесь чистотою. Чисте та сухе місце. Ставте робот там, де немає вологи. Ванна кімната не найкращий варіант. Сонце – ні. Не ставте його на підвіконня або під пряме сонячне світло. Тепло може нашкодити електроніці. Все просто, дбайте про свій гаджет, і він відплатить вам бездоганною чистотою на кожен день. А тепер найцікавіше, які бувають види роботів-пилососів і чим вони відрізняються між собою. Роботи для сухого прибирання. Це найпростіший, але дуже ефективний тип. Вони збирають пил, крихти, шерсть, все, що накопичується на підлозі. Працюють по всім покриттям – паркет, плитка, ламінат, килим. Вони використовують бічні щітки і потужний всмоктувач, а все сміття збирається в контейнер. А як приклад для сухого прибирання чудово підійде mova E десять, тому що він має потужне всмоктування, легко справляється з пилом, шерстю і крихтами, працює довго без підзарядки і добре орієнтується в просторі, прибирає акуратно і не залишає сміття в кутах. Роботи для вологого прибирання. Це вже наступний рівень. Вони не просто всмоктують пил, а ще й миють підлогу. Всередині резервуар для води або мийного засобу, а під низом мікрофіброві серветки. Деякі моделі, як от Dreame Bot D десять S, прибирають навіть серйозні плями завдяки потужності всмоктування до п'яти тисяч паскаль. Роботи з автовивантаженням сміття. Ідеально, якщо ви не хочете щодня чистити контейнер вручну. Такі моделі самі скидають усе сміття у мішок спеціальної станції. Наприклад, Dreame Bot D дев'ять Plus робить це автоматично, і вам не потрібно заглядати в нього по кілька днів. Роботи з відеотрансляцією. Так-так, робот із камерою. Через додаток ви можете бачити все, що відбувається вдома в режимі реального часу. Це корисно не лише для прибирання, а й як домашній наглядач. Наприклад, Dreame L сорок S Pro Ultra дозволяє стежити за всім прямо зі смартфона. Крутий. Преміум моделі для тих, хто хоче максимум. Це вже зовсім інший рівень. Тут усе по максимуму. Надпотужне всмоктування справляється навіть із великим килимом. Тиха робота. Можна пилососити хоч вночі. Інтелектуальна навігація Pathfinder Точно знає, куди їхати, і не забуває про жодний куточок. Станція все в одному: і миє, і сушить, і вивантажує сміття автоматично. І якщо шукаєте саме топ, беріть модель ікс п'ятдесят. Це справжній флагман, у якому є буквально все. Сила всмоктування, яка зносить усе на своєму шляху, лідар, що може ховатися в корпус і не застрягає під меблями. І найголовніше, він уміє долати пороги як справжній танк. ікс п'ятдесят – це вже не просто робот-пилосос, це домашній прибиральник, який думає за вас. І чесно, він того вартий. Ну що, підсумуємо, чим крутий робот-пилосос у повсякденному житті. По-перше, економія часу. Запустили і пішли пити каву, гуляти чи працювати. А вдома тим часом уже чисто. Ви взагалі можете не торкатись прибирання. Техніка все зробить сама. Чисто щодня. Не треба влаштовувати великі генеральні прибирання. Робот підтримує порядок постійно. Щодня свіжо, чисто і без зусиль. Лізе туди, куди вам лінь. Під ліжко, під диван, за тумбочку, йому скрізь дорога. А значить, пилу в таких місцях більше не буде. Справляється з будь-яким брудом. Крихти, шерсть, волосся, пил, крупа, навіть алергени. Завдяки щіткам, потужному всмоктуванню і хеп... Happy, happy, happy. Завдяки щіткам, потужному всмоктуванню і хепа-фільтру він вичищає все до останнього. Навігація і безпека. Він не вріжеться в меблі, не впаде зі сходів і точно не застрягне в куточку, бо в нього датчики на всі випадки життя. І головне, щоб він працював довго і класно, йому теж потрібен догляд. Тож, якщо хочете завжди чисту підлогу без напрягу, робот-пилосос точно має бути у вашому домі. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що це відео допомогло вам краще розібратись, як обрати робот-пилосос у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо маєте запитання, сміливо пишіть у коментарях, я завжди на зв'язку. Ставте лайк, якщо було корисно, і не забудьте підписатись, аби не пропустити нові огляди. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.